Добрий день чи добрий вечір, хто коли там буде дивився. Всім всього самого найкращого. Мирного неба і міцного здоров'я. Так, ура! У нас трошки перейшов дощ. Трошки. О, ну, нині у нас по старому стилі. Присвяток то я не робила нічого, думаю, земля трошки більше відійде. Ну, а завтра будемо працювати. Нині їсти наготовила. Трошечки, трошечки земля побачила дощу, але небагато. Ну, це таке діло. Так, а я маю час, думаю, відповім. Бачите, які мої їстівні каштани цього року піднялися. Ух, пішли в рух. Гарненькі стали. Ну, а я йду на город, гляну, чи полуниця є, чи нема. І відповім на питання. Знайшла полуницю. Угу. Знайшла. Червону, смачну. Ось. Так, ділянка в мене під часник готова. Там моя лаванда поприймалася. А там мої хризантемки цвітуть. Ну, а я буду відповідати на запитання. Коза не покрилася, а вже запустилася. Що робити? Чи її вже зарізати, чи її ще тримати? Що з неї буде? Бо перший раз розкотилася, первокотка, ще не покрилася і сама перестала доїтися раптово. Так, що я вам можу сказати? Є такі кози, які запускаються, не покрившись. Кажуть, з коротким терміном лактації. Подивіться, які гарні вони. Яка красота. А ця яка? Аж очі вбирають. Ця теж гарна, там та гарненька. Ті ще не зацвіли, ті пізніші якісь. Ось. Що в них короткий термін лактації. Вони можуть запуститися, ще не покрившись. О. Такі кози зазвичай вибраковують. Але якщо це первокотка, то її треба дати обов'язково ще один шанс. Тобто дати їй ще раз покрити і перевірити, чи дійсно вона з коротким терміном лактації.
Бо є так, що після першого окоту вона трошки ослаблена. Ось через те, що вона міняє зуби. Ось, линька, все, це для неї ще ріст, вона інтенсивно йде в рості. І її треба більше сили. То вона може піти в запуск багато скоріше. Ось такі то справи. Ну, якщо вона і після другого окоту так само піде хутко в запуск, ну, такі кози зазвичай вибраковують, бо вони невигідні по утриманню. Як сказати? Ну, що вона мало доїться, а багато в запуску. Ось так. І через те такі кози вибраковують. Я б, наприклад, якби мене хто спитав, чи ти б тримала, я б раз би попробувала б, якщо ні, я б її прибрала би. І не тримала би з великим терміном запуску, бо ця коза по харчах невигідна. Щоб вона навіть і себе, ну от, ті місяці, там півроку вона давала добре молока, а півроку в запуску, і ця коза невигідна. Бо розділити ті півроку, що вона добре дає молока, розділити на ті півроку, що вона не доїться, і вона получиться з малими надоями. А з малими надоями кому коза потрібна? Ну, хіба якщо вам треба тільки, щоб рахувалася голова, що є коза, ну тоді так. А так ні. Ось. Так що ось такі то справи. От. А так, якщо вона вже після другого і після третього окоту і знову ж таки так само робить, то вона коза не потрібна така. Є так, що коза нормально одного року доїлася, як має бути, а на другий рік запустилася багато, бо прислабла. Ці теж козі треба дати другий шанс. Вона тоді Вона тоді після коту знову ж таки направиться, і все буде у вас прекрасно з нею. Ось є, що якщо желудок стає, коза може, от такі порі, вона може раптово піти в запуск. Тоже таке саме є. Так що тут же треба дивитися, чи вам вона прислабла чи ні, чи просто або є так, що ще доїлася коза 2 роки там до самих козенят, а на третій рік вона бах, запустилася ще не погулявши. Ну, тоді ту козу треба тримати, бо вона сильно виснажилася, їй треба відновитися. Ось такі справи. Так що, якось так. Так. Вроді я все розказала по тому. О, по надоях. Вроді все. Ось такі справи. Так що козу треба запустити, щоб коза одихала. Це нормально 2 місяці. Крайній випадок це 1,5 місяця. Ну це трохи замало. Ось я переконалася по собі, по своїх козах, що 1,5 місяця трошки замало. 2 місяці це є шикарно. А якщо первокотка, можна і на 3 місяці запустити, щоб вона більше одихнула. Ось такі то справи. Так що, вроді я все розказала. Так що, хай Бог дає, щоб ваші кози гарно доїлися. Впору самі запускалися, як вам треба, щоб ви менше коло них докладали зусиль, щоб ви їх на дієти не садили, щоб вони гарно запускалися. Ось, бо в мене моїх дві треба буде садити на дієту. Дві запускаються нормально. <laughs> По строках вони йдуть в норму, якраз на 2 місяці запустяться, а тих дві не хотять зменшати молоко аж ніяк. Кориця моя і моя киця. Зірка з шоколадкою йдуть в норму. Якраз. Ось так щось такі справи. Ладненько. Всього вам всім найкращого, гарного дня, вечора, миру, спокою, затишку. Скорішої нам всім перемоги і до зустрічі в слідуючому відео. Ну, а кому мої відео цікаві, корисні, а ще не підписався, підписуйтеся, не забудьте дзвоник нажати. І будемо всі разом спілкуватися. Зараз до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.